Усім привіт! Сьогодні розповім вам про дуже круті навушники. Причому не за всі гроші світу, але при тому вони мають реально дуже класний звук. Підтримка кодеку LDAC, підтримка Hi-Res Audio. Навушники дійсно звучать дуже класно, сидять приємно, виглядають і зроблені дуже круто, і до того ж коштують відносно недорого. Це Ugreen Studio. І у мене сьогодні на огляді аж дві версії навушників в різних кольорах. В такому кремовому кольорі і в чорному. Тут ви вже себе можете обрати, який вам подобається колір більше. Ну і відповідно навушники реально, що в чорному, що в світлому кольорі виглядають шикарно. Тому в цьому відео все в деталі зараз розповім, поділюся з вами своїм враженням, ну і звичайно ми поговоримо також про характеристики даного девайсу. Давайте покажу вам в деталях спочатку білий колір, а потім чорний. Що мені сподобалося в такому кремовому кольорі, в тому, що він виглядає дійсно цікаво. Чорний — це класика, але от такий колір реально він якось дорожче виглядає. І саме найголовніше, що мені сподобалося, що тут не фарбована оця верхня дуга, плюс на самому пластику, на цьому кольорі не видно слідів від пальців рук, ну і не буде тут облазити фарба. А от якщо говорити про чорний колір, ну це класика, я розумію, але все ж таки сліди тут є, і тут дужка вже пофарбована, і теж на ній сліди лишаються. Як покаже себе в час експлуатації, ну там з часом точніше, невідомо, але знову ж таки фарба може облазити. Ну це хоча моє припущення. Але в цілому теж чорні виглядають дуже круто. Поставляються навушники в ось такій фірмовій коробці. Тут одразу перераховуються переваги навушників. Тут є 4 вбудовані мікрофони, навушники підтримують ANC, тут є активне шумозаглушення, є режим прозорості, про який ми поговоримо трошки далі. Підтримка частот 20 Гц, 40 кГц і перевага навушників, що може грати до 120 годин на акумуляторі, відповідно. Це без включеного ANC або шумозаглушення. Що стосовно характеристик, або можете поставити на паузу, або перейти за посиланням і переглянути всі параметри цих навушників вже на сайті Ugreen. Їх, до речі, можна придбати або на офіційному сайті, або на AliExpress. І ці навушники варіюються від 1800 до 2000 гривень, що, як на мене, дуже класно. У комплекті з навушниками є ось така документація і два кабеля. Кабель один 3,5 джек з двох сторін для дротового підключення, плюс у нас кабель є Type-C Type-A для зарядки самих навушників. Особисто мені дизайн цих навушників дуже подобається. Вони виглядають професійно і реально з дизайном вони вгадали, тому що навушники за свою ціну реально виглядають дорого. Мені подобається якість виконання, якість матеріалів, це пластик, метал, є тут м'які відповідно елементи, і навушники в руках відчуваються дійсно дорого. Хоча, знову ж таки, як на мене, ціна на них доступна. Якщо говорити по дизайну, тут є цікаві такі вставки комбінованого кольору. Знову ж таки, це кремовий колір, плюс є вставки такого сріблястого, зверху срібляста дужка.
І самі амбушури такі, скажімо, сіруватого кольору, але все одно дуже гарно поєднуються з загальним дизайном навушників. Як сказав раніше, пластик тут практичний, слідів не лишається, і з часом, думаю, покаже він себе добре. Стосовно взагалі самої конструкції, значить, що ми тут маємо? Конструкція сама гнучка, подивіться, наскільки вони гнучко, ну, знову ж таки, регулюються. Якщо говорити про чаші, вони ось так повертаються, тобто при необхідності ви можете навушники повішати собі на шию, коли носите, або, наприклад, на кріслі сидите, скинули їх, і вони вам не заважають. Самі чаші мають теж от певний кут, рухаються, тобто так, для регулювання зручного. Ну і плюс дужка теж регулюється, ось воно на максимум. Розмір теж тут доволі великий, тобто підійде, я думаю, будь-кому. Тримається положення дуже добре, тобто воно фіксується гарно, є чіткі відсічки, металева частина, відповідно, для посилення конструкції. І реально відчуваються навушники і на голові, і в руках дуже якісними, і все тут продумано. І, відповідно, можете ось таким чином їх також скласти, покласти в сумку чи рюкзак і транспортувати. Теж це зручно реалізовано. Що стосовно м'яких вставок, значить, зверху у нас є м'яке оголів'я, воно має таку функцію типу пам'яті, коли ви притискаєте, відпускаєте, воно все вертається. Це в нас шкірзамінник, екошкіра по-сучасному. І, по суті, по якості шкіра мені подобається. Вона має таку структуру, вона доволі міцна, от відчувається, що плотність її така непогана, і матеріалу всередині там не пожаліли. Зверху навушники не тиснуть. Я розумію, що все це індивідуально і по формі, і по посадці, у кожного різні вуха, різні голови, різні, знову ж таки, відчуття, але в цілому воно дуже приємно. Тобто зверху тут не тисне. Що стосовно самих амбушур, то вони дуже м'які. Тут теж подібний матеріал, піна всередині, ви відпускаєте, воно вертається назад, приймає форму. Дуже все м'яко, якісна шкіра. Вона, скажімо, тут трошки вільно так зроблена, але в цілому виглядає гарно. Прошито тут теж гарно. Єдиний момент, що є тут всередині така вставка, вона більш така тонкіша, але це тільки час покаже, як воно там всередині буде триматись. З особливості також, що мені сподобалось, по амбушурам не пожаліли, туди проклали такий дуже класний поролон. Він м'який і його товщина дійсно дуже хороша. Вухами я хоч і не торкаюсь сильно до поролону, але коли ви навушники вдіваєте, притискаєте, все-таки воно буде дуже приємно, там є достатньо місця. Ну і плюс самі чаші, вони мають такий середній розмір, вуха в мене спокійно поміщаються, мені не дискомфортно. Тобто по посадці, по амбушурах реально дуже класно. По вазі, ну, вони не є легкі, але в цілому навушники, скажімо так, не сильно відчуваються на голові, ви до них досить швидко звикаєте.
Не тисне ніде і, в принципі, бажання їх скинути немає. Що ми маємо на самих навушниках? Ну, по-перше, тут є у нас отвори для мікрофонів, відповідно, для режиму прозорості. Є в нас кнопки керування, получається, ось на правій чаші розташовані усі кнопки. Кнопки плюс і мінус, дуже приємно реалізовані кнопки, класно натискаються, доволі тихо, чітко, їх нащупати дуже просто. І при тому мені подобається, що ви там не переплутаєте. От кнопка Power нижча, плюс-мінус, вона одна суцільна. Кнопка Power безпосередньо, роз'єм Type-C для зарядки, роз'єм 3.5 для дротового підключення і тут кнопка включення режиму ANC. Плюс цією кнопкою ви переключаєте режими. Тут є ігровий режим, є режим прозорості, є режим шумозаглушення, і це ви все одним натиском, виходить, включаєте і виключаєте. Тут є мікрофони отвори, ну а на цій чаші в нас, виходить, нічого немає, окрім отвору під мікрофон. Ну і саме цікаво, що ж можна сказати по звуку даних навушників. Ну, звук у навушників дійсно дуже хороший. Як я сказав, навушники підтримують Hi-Res Audio. Тут також є підтримка LDAC кодеку. Працюють навушники на Bluetooth 6.0. Перший раз бачу такий протокол в таких недорогих навушниках. Ну, якщо говорити по самому звуку, то він дуже гарно збалансований. Навушникам вистачає і гучності, і бас відчувається. В ігровому режимі буде менша затримка. Якщо говорити, наприклад, про частоти, то, ну, я вам скажу так, низькі частоти — твердий середнячок, високих частот вистачає, середніх хотілося б трошки більше. От серединка не сильно відчувається. Але знову ж таки ці навушники, вони будуть дуже класні для, наприклад, роботи з аудіо, роботи зі звуком. Звичайно, в них можна слухати музику, можна грати. Без питань навушники відтворюють звук дуже класний. Але якщо говорити за цю ціну, там 2000 гривень, це реально такий дуже класно збалансований звук. Якщо говорити, наприклад, про режим прозорості і режим шумозаглушення, то мені також сподобалось, як тут реалізовано. Наприклад, прозорість, вона відчувається дуже класно. Ви коли вмикаєте цей режим, дійсно дуже гарно чути свій голос і чути навколо оточуюче ваше середовище, звуки людей і так далі. Але є такий момент, що звук звучить вже в динаміках, таке відчуття, що ви говорите через якийсь студійний мікрофон. Звук приємний, він насичений, він такий, знаєте, ну, дуже якісний, але до природнього йому далеко. Що ж стосовно шумозаглушення, то воно тут, скажімо так, якщо говорити про п'ятибальній шкалі, працює на четвірочку 100%. Тому що шумозаглушення працює досить гарно, воно відсікає дійсно багато шумів, багато звуків, але знову ж таки, якщо щось голосне буде біля вас, то ви можете почути. Це ми говоримо, коли музика виключена. Якщо музика включена хоча б на 30%, то ви взагалі вже нічого не чуєте. Якщо говорити, наприклад, про максимальну гучність, то в принципі навіть на максимальній гучності без режиму шумозаглушення, ви нічого не почуєте. А от з ним воно взагалі глушиться абсолютно все. Тому, знову ж таки, тверда четвірочка.